Другий сезон Гри в кальмара очікувано б'є рекорди за переглядами серед усіх проєктів Netflix. Серіал показав найкращий старт в історії стрімінгу, а фінальна сцена лише підігріла інтерес шанувальників. На щастя, до наступного сезону залишилося зовсім небагато. Продовження вийде вже двадцять сьомого червня цього року. А поки ми чекаємо, саме час обговорити, що нас чекає у третьому сезоні, які теорії виникли серед фанатів і чи з'явиться у серіалі Леонардо Ді Капріо. Через три роки гра в кальмари повернулася з другим сезоном, який розкрив подальшу долю Хуна та його протистояння організаторам ігор. На відміну від першого сезону, що завершився відкритим фіналом, продовження додало драматизму та конфліктів, але не стало остаточною крапкою в історії серіалу. Кінець історії ми побачимо лише у третьому сезоні, який стане останньою главою для Хуна. Зважаючи на те, що другий сезон вже встановив рекорд Netflix за кількістю переглядів, продовження, напевно, приверне ще більше глядачів. Очікування від фіналу максимально завищені, особливо щодо історій персонажів, які повинні отримати зрозуміле завершення. Цікаво те, що через кілька днів після виходу другого сезону в мережі з'явилася новина, що Леонардо Ді Капріо нібито зіграє камео у продовженні, проте авторам серіалу довелося випустити офіційну заяву, щоб спростувати цей слух. Тож Лео у третьому сезоні ми, на жаль, не побачимо. Думки щодо другого сезону розділилися. Деякі глядачі вважають його менш вражаючим, ніж перший. Творець серіалу Хван Док Хек в інтерв'ю поділився подробицями про долю героїв. Він розповів про складні стосунки Хуна та фронтмена на ім'я Інхо, який постає в новому світлі. Інхо пройшов через жахіття ігор і втратив віру в людей. Фронтмен бачить у Хуні відображення своєї колишньої ідентичності, що призводить до внутрішнього конфлікту. З іншого боку, він хоче перемогти Хуна, але таємно сподівається, що той досягне успіху та зруйнує систему. Проте фронтмен не єдине зло у серіалі. Серед організаторів є охоронці, які продають учасників на органи, не дотримуючись жодної ідеології. Цей конфлікт, ймовірно, загостриться у третьому сезоні і, можливо, приведе до того, що Інхо стане на бік Хуна. Цікаво також розвиток ліній інших персонажів. Наприклад, теорія про те, що Хун може стати новим розпорядником ігор, втративши людяність у боротьбі з системою, або що фронтмен і Хун зійдуться у фінальній грі, де їм доведеться обирати, ким пожертвувати заради перемоги. Фанати також звернули увагу на деталі, приховані на стінах кімнат учасників, які натякають на нові ігри. Серед них варіація смуги перешкод і шахова дошка, де замість фігур будуть люди. Це додасть трагічності та драматизму подіям.
Ще однією важливою лінією стане протистояння братів Джунхо та Інхо. Їхня історія, пов'язана з трагічним минулим, обіцяє стати однією з найемоційніших у серіалі. Крім того, теорія про те, що їхня сім'я пов'язана із засновником ігор Ільнамом, набуває все більше прихильників. Окрім основних сюжетних ліній, серіал також приділяє увагу другорядним персонажам. Наприклад, історія літньої жінки, яка пережила війну, та її сина, що намагається її захистити, додає серіалу соціальних і моральних дилем. І, звісно, вагітна Джунхі та її коханий криптомільйонер продовжують викликати інтерес. Незважаючи на його спроби змінити своє життя заради майбутньої дитини, фінал їхньої історії, ймовірно, буде трагічним, як і більшість сюжетних арок серіалу. Серіал «Гра в кальмара» завжди був наповнений соціальною критикою, моральними конфліктами та глибокими персонажами. Третій сезон обіцяє стати кульмінацією всіх цих елементів, поєднуючи драму, інтригу та шокуючі повороти. А поки ми чекаємо на червень, залишається лише будувати теорії та гадати, як завершиться ця історія. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відеоролики, а також підписуйтесь на наш телеграм. До зустрічі в нових відео зовсім скоро.